Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородкурорт приєднався до державної програми «Ветеранський спорт». Допомогу в межах цієї програми можуть отримати ветерани та учасники бойових дій з інвалідністю для занять спортом і фізичною культурою. За спеціальними цінами доступні тренажерний зал та лікувальний басейн закритого типу. Ветеранський спорт – це можливість відновити сили, позбутися стресу та знайти підтримку.
Зараз започаткувалася нова програма відновлення ветеранів та інвалідів. Вона називається «Ветеранський спорт». От і Миргородкурорт долучився до цієї програми. Тобто військові можуть приходити до нас і займатися, відновлюватися на наших тренажерах новітніх. От, мета цього заходу – це інтеграція пацієнта до самостійного життя. Потім, ну, так як військові всі після поранень, це є зменшення больового синдрому, збільшення об'єму рухів в суглобах, тонусу м'язів. Ну, і в першу чергу це, звичайно, спілкування в соціумі.
У закладі можна використати кошти державної підтримки. Ця послуга спрямована на фізичну і психологічну підтримку учасників бойових дій та людей з інвалідністю, отриманою внаслідок війни. Мета проєкту – сприяти їхньому відновленню та соціальній інтеграції через заняття спортом і участь в спортивних заходах. Послуга передбачає надання допомоги для покриття витрат, пов'язаних із заняттями фізичною культурою, тренуваннями чи реабілітаційними заходами. Проєкт «Ветеранський спорт» реалізовано на виконання національної стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні, прийнятої з ініціативи першої леді України Олени Зеленської.
Це всеукраїнська програма, ініційована Міністерством у справах ветеранів разом у спільній дії із Міністерством цифрової трансформації України. Основна мета даної програми – це залучити ветеранів до занять спортом. Команда курорту, маючи бажання допомогти ветеранам покращити їх фізичне здоров'я, теж долучилася до даної програми. Дана програма доступна для осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також для учасників бойових дій.
Стати учасником державної програми «Ветеранський спорт» можна через застосунок «Дія». Зробити це можна з 1 до 20 числа першого місяця кварталу у січні, квітні, липні та жовтні. Гроші надходять на «Дія-картку». Наразі Міністерство у справах ветеранів України спільно з Міністерством цифрової трансформації України розпочали другий етап прийому заявок на участь у програмі «Ветеранський спорт». Ця ініціатива надає можливість ветеранам та учасникам бойових дій з інвалідністю отримати щоквартальну фінансову допомогу для відвідування спортивних залів, басейнів та інших закладів фізичної культури.
Що потрібно ветеранам зробити, щоб отримати 1500 за даною програмою? По-перше, зареєструватися в застосунку «Дія», щоб їхні відповідні документи були в даному застосунку оформлені, а також подати заявку через застосунок «Дія» з 1 по 20 липня на отримання електронної картки на 1500 гривень. Далі, наш заклад «Курорт Миргород» за даною ініціативою пропонує ветеранам тренажерну залу в санаторії Полтава, а також пропонує басейн закритого типу в бальнеогрязелікарні. Тому ми своєю командою щиро запрошуємо ветеранів покращити їх як фізичне, так і ментальне здоров'я, долучившись до даної програми і відвідавши наш заклад.
Використати кошти потрібно до кінця кварталу. Якщо не витратити нічого, участь у програмі припиняється, але навіть часткове використання дозволяє залишатися у проєкті і надалі.
Пані Світлана та пані Оксана присвятили перукарській справі понад 2 десятиліття. За цей час вони зробили тисячі стрижок, фарбувань і просто подарували чимало хорошого настрою мешканцям громади. Досвідчені майстрині знають, що важливий не лише їх професіоналізм, а й комфортні умови в перукарні. Саме тому виникла ідея переїзду та облаштування нового приміщення, в якому хотіли створити затишну атмосферу для кожного клієнта. В минулому році жінки взяли участь у конкурсі бізнес-планів, який проводився в межах реалізації комплексної програми розвитку та підтримки малого бізнесу на території Миргородської громади, та виграли його.
Дізналися про конкурс бізнес-планів і вирішили прийняти в цьому участь. Проект реалізовувати було нескладно, це нове для мене за багаторічний стаж моєї роботи.
За отримані кошти майстрині зробили ремонт, покращили свій інтер'єр, закупили меблі та нові інструменти, бо якісні послуги перукаря неможливо надавати старим приладдям.
За грантові кошти я придбала зарядну станцію для безперебійної праці в цьому кабінеті, придбала мийку для зручності майстра і для комфортного обслуговування клієнтів. Також придбала меблі, це крісло перукарське, шафа-купе і вітринна шафа.
У нове приміщення перукарні завітала і постійна клієнтка пані Людмила, яка обслуговується у них понад 22 роки. Вона розповіла, що крім професіоналізму, також цінує людяність та вміння майстрині розуміти бажання клієнта з півслова. Також відзначила індивідуальний підхід та сервіс, у якому дбають про комфорт.
Дуже рада, що дівчата змінили своє місце. От, відкрили дуже чудову таку перукарню, от, з новими умовами, з новим устаткуванням.
Конкурс бізнес-планів сприяє розвитку малого підприємництва в Миргородській громаді, адже долучаються учасники з різних сфер діяльності, пояснює представниця міської ради.
Ми в цьому році плануємо проводити конкурс бізнес-планів. Зараз узгоджуються документи та умови. Будуть дещо змінені умови нашого конкурсу. Це буде тільки на користь нашим підприємцям. Тому слідкуйте за новинами і оголошеннями і запрошуємо до участі в майбутньому конкурсі.
Оновлена перукарня – це лише частина змін, що відбуваються. Конкурс бізнес-планів дав можливість майстриням не лише змінити інтер'єр, а й підхід. Ще більше уваги до деталей, ще більше комфорту для клієнтів і натхнення для майстринь.
З 1 липня розпочала роботу приймальна комісія одного з найстаріших навчальних закладів регіону – Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя, якому наступного року виповниться 130 років. Прийом документів триватиме до 25 серпня включно. Вступна кампанія 2025-го має низку особливостей. Абітурієнти подають заяви в електронному форматі через власні кабінети. Важливою умовою для зарахування є мотиваційний лист. А для вступників на базі 9 класів також фахове випробування, що включає співбесіду з української мови. Для майбутніх художників ще й творчий конкурс із рисунку.
З 1 липня приймальна комісія Миргородського фахового коледжу розпочала прийом заяв на основі базової середньої освіти. З 5 липня розпочнеться прийом заяв на основі повної загальної середньої освіти та кваліфікованого робітника. Чекаємо на вас.
Коледж готує фахівців за 6 спеціальностями та надає абітурієнтам повну консультаційну підтримку. Навчання відбувається в аудиторіях. У разі потреби студенти можуть проходити дистанційне навчання на спеціалізованій платформі.
Миргородський фаховий має багаторічну історію. В 26-му році нам вже буде 130 років, як ми надаємо освітні послуги. В коледж проводить заняття наживо, ми маємо сертифіковане укриття. І крім того, для тих, хто має певні обмеження в навчанні, ми можемо надавати дистанційне навчання. У нас створена платформа Moodle, де студенти можуть отримати якісну освіту.
Окрім цього, освітній заклад має квоту 2 для вступників із тимчасово окупованих та прифронтових територій, а також консультаційні освітні центри для них. Коледж має сучасну навчальну базу, просторі світлі аудиторії, обладнані мультимедійною технікою, забезпечують комфортне навчання. Є спеціалізовані кабінети для занять з фахових дисциплін, а також комп'ютерні класи з доступом до швидкісного інтернету. Особлива увага приділяється практичній підготовці студентів. Працюють хімічна лабораторія, творча майстерня, котельня та виробничі приміщення. Усі аудиторії відповідають вимогам безпеки та стандартам сучасної освіти.
Ми відновлюємо наші лабораторії, ми закупаємо нове обладнання, ми одягаємо спецодяг і йдемо працювати для того, щоб студенти зуміли зробити щось руками. Саме це для нас на сьогоднішній день важливо, тому що і знання, і вміння, і компетенції, вони важливі на ринку освітніх послуг. Ми намагаємося це дати нашим студентам. Їм цікавіше працювати, їм цікавіше працювати з матеріалом, їм цікавіше бачити результати своєї праці і, відповідно, вони розуміють, де вони можуть застосувати свої знання та вміння. В інакшому випадку, якщо це просте заняття, чисто теоретичний матеріал, це буде зовсім не цікаво. Крім того, у нас якісний склад наших викладачів.
Нове обладнання дозволяє студентам не лише здобувати знання, а й відпрацьовувати навички безпосередньо під час занять. Завдяки співпраці з підприємствами міста студенти проходять практику на реальних виробництвах, отримуючи необхідний досвід.
Я вважаю, що варто себе пробувати нашим абітурієнтам, варто вступати до нашого навчального закладу, обирати саме те, що є в нашому місті Миргороді. І ми з найкращої сторони можемо презентувати себе, можемо показати, можемо навчити. Це найголовніше. Плюс до того ми співпрацюємо із підприємствами нашого міста, де студенти проходять практику і отримують відповідно практичні навички, пробуючи себе вже на технологічних лініях, і на різних, скажімо так, локаціях, в різних місцях, уже в якості працюючого персоналу.
Для активного способу життя облаштований зручний тренажерний зал, де студенти можуть підтримувати фізичну форму. У затишній та просторій бібліотеці завжди панує атмосфера тиші й зосередженості. Це ідеальне місце для навчання. У фоє встановлені зони для настільного футболу та гри в пінг-понг, що дозволяє відпочити між парами. Особливу гордість закладу становить великий ландшафтний парк на території коледжу, улюблене місце прогулянок і натхнення. Тут розміщено виставку скульптур, створених випускниками мистецького відділення. Поруч гуртожиток на 500 місць, що забезпечує комфортне проживання студентів з інших міст і сіл. Також за ініціативи самих студентів створено сучасну кімнату відпочинку. Тут можна позмагатися у настільні ігри, пограти на ігровій приставці або просто поспілкуватися у неформальній атмосфері, відпочиваючи на зручних безкаркасних кріслах. Коледж підтримує ініціативність молоді та створює простір, у якому хочеться не тільки навчатися, а й жити.
Цей студентський хаб був створений за ініціативи активних наших студентів та нашого викладача Катерини Романівни, яка зібрала всіх активних студентів, і разом з нею та Нашими партнерами із Хомутецької гімназії, із Хомутецького коледжа. Ми організували таку громадську організацію, створили її. Вона створена для розвитку студентів, для їхнього відпочинку, для того, щоб вони, знаєте, могли відпочити трохи від навчання. Я став головою студентської ради, де побачив, що самі викладачі, що адміністрація, вони дійсно спрямовані на студентів, вони завжди їм допомагають і завжди намагаються зробити так, щоб нам було тут, по-перше, комфортно навчатись, а по-друге, щоб ми дійсно могли чогось навчитися. Я думаю, це дуже важливо зараз.
Коледж приваблює вступників не лише широким вибором спеціальностей та сучасними підходами до організації вступної кампанії. Випускники шкіл звертають увагу й на умови навчання, можливість розвитку, затишну атмосферу та технічну оснащеність закладу. Саме тому багато хто з них обирає цей коледж як місце для свого професійного старту.
Ну, мені подобається цей коледж, і я давно мріяла в нього вступити, якщо чесно. Я хотіла вступити на діловодство, але я подаю не тільки на діловодство заявку, а на ще готельно-ресторанний і менеджмент. Він з'явився в цьому році.
Я тільки нещодавно переїхав до Миргорода, і тільки в першу чергу я зайшов у цей коледж і зрозумів, що я тут хочу навчатись. Мене зацікавила спеціальність менеджмент, тому що вона сподобалась мені, скажімо так, лідерство, навички, якості, ну, це все про мене. Я тільки нещодавно закінчив 9 класів і вже зрозумів, що хочу вступати тільки сюди. Розглядав ще інші коледжі, але саме більше мені сподобався цей коледж.
Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя – це більше, ніж просто навчальний заклад. Це місце, де студентам відкриваються нові можливості, де знання поєднуються з практикою, а навчання з розвитком особистості. Тут готують не просто фахівців, а впевнених у собі молодих людей, готових до викликів сучасного світу. Приймальна комісія коледжу працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 17, по суботах до 12, неділя – вихідний.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей.
Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні з реберними українського, турецького та чеського виробництва, а ще турецькі поліетиленові труби від спаювання і чеська фурнітура для них. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» візьме на роботу оброблювача м'ясних туш, обвалювальників м'яса, експедитора. Додаткова інформація за телефоном 067 48 77 331.
Всеукраїнський сервіс «ОнТаксі». Дзвони на номер 2000 або завантажуй додаток. «ОнТаксі» створено в Україні.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.